Що таке фізіологічний період після пологів? Зміни, які відбуваються під час вагітності, вони відбуваються дуже повільно, тому що вагітність жінка виношує дев'ять місяців. Перші симптоми вагітності зв'язані з симптомами токсикозу, це зміна нюху, це зміна вкусових відчуттів, ми змінюємо своє харчування, нам, нас можуть подразнювати деякі запахи, в нас починає рости животик приблизно десь з шістнадцятого тижню вагітності. І всі ці зміни відбуваються дуже, досить повільно. Починаючи з моменту початку пологів, зміни в організмі відбуваються дуже, досить швидко. Якщо говорити про доношену вагітність, то кожна вагітна жінка перед собою носить такий мішечок, який може важити вісім-дев'ять кілограмів. Тобто вагітна матка, що вміщує нашу доношену новонароджену дитину майбутню, плаценту, навколоплідні води, це десь приблизно дев'ять кілограмів ваги. Якщо майбутня мама при цьому ще має ускладнений перебіг вагітності, який супроводжується появою периферичних набряків, можливо, ця вагітність ускладнилась гіпертензивними розладами, ми маємо підвищений артеріальний тиск, патологічний додаток ваги, коли мами набирають більше п'ятнадцяти-вісімнадцяти кілограмів, іноді це навіть тридцять кілограмів зайвої ваги, яка додається під час вагітності. Звісно, через це може бути в них зовсім інший післяпологовий період. Тому і кажу про те, що наголошую, що зміни після пологів відбуваються досить швидко. Ця вага, яка була перед вами, вона зникає. Тому хребет змінює своє положення, змінюється центр тяжіння, змінюється ось наклону тазових кісток після пологів, тому це не може відбуватися без будь-яких суб'єктивних відчуттів. Кожна жінка в післяпологовому періоді, основна скарга, яка може бути, що у мене болить спина. І дуже багато міфів стосовно цього, якщо ми використовували в пологах регіонарне знеболення, багато, великий відсоток жінок зв'язують це з епідуральною анестезією. Ні, не епідуральна анестезія, не будь-який з методів розродження не впливає на болі в хребті або в попереку. Це пов'язано, перш за все, зі змінами в, в нашому скелеті, які відбуваються в післяпологовому періоді. Ті жінки, які більш фізично були підготовлені, займалися, можливо, професійно спортом, в них ці зміни відбуваються з меншими скаргами. Якщо жінки не мають остеохондрозу хребта, якщо в них були дуже міцні закріплені м'язи попереку, м'язи тазового дна і скелетні м'язи, цих скарг менше все ж таки, тому що те навантаження, яке несе на собі хребет та наші кістки, вони все ж таки якось полегшуються через дуже розвинуті добре м'язову мускулатуру.
Якщо говорити про інші зміни, що не стосуються хребта, після будь-якого методу народження дитини зі знеболенням чи без знеболення буде боліти те місце, через яке дитина виходила на цей Божий світ. Якщо ми говоримо про фізіологічні пологи, да, м'язи тазового дна, вони розтягуються, розтягуються тканини промежини, інша трофіка тканин, слизової піхви, шийка матки, з нею відбуваються певні зміни. Це все добирає певних відчуттів. У нас є передпологовий період, передвісники пологів, які теж суб'єктивно відчуваються кожною жінкою. Тому скорочення матки і післяпологове відновлення органів малого тазу теж відбувається з якими в ту іншу ступеню вираженості суб'єктивними відчуттями. Саму зону промежини жінка відчуває одну-дві доби після пологів, якщо ми говоримо про абсолютно фізіологічні пологи. Якщо пологи були крупним плодом або потужний період був ускладненням дистресом плода, і ми його вкорочували шляхом використання епізіотомії, можливо, другий період був гострий дистрес, і ми використовували вакуум-екстракцію або акушерські щипці, да, це впливає на перебіг післяпологового відновлення. Жінка, яка має шви на промежині після епізіотомії, вона не буде мати бажання на другу-третю добу вже займатися спортом. Лише після того, якщо сучасний, надсучасніший шовний матеріал, неускладнена епізіотомна рана, якщо вона загоїться первинним натягом, і ми вже там на сьому добу знімемо шви на промежині, да, після цього в жінки появиться, з'явиться настрій і бажання займатися спортом і розпочати своє фізичне відновлення. Як ми часто з пацієнтами жартуємо, що ваше відображення в дзеркалі вам буде дуже подобатись. Тобто це прагнення кожної жінки. Коли ви народили, ви хочете, щоб все відбувалося досить швидко і ви повернулись до того стану, який у вас був ще до початку зачаття і початку вагітності. Якщо ми говоримо про кесарів розтин, так чи інакше, рана на передній черевній стінці, це розріз, через який була вилучена дитина, він так чи інакше буде турбувати. Сказати, що він не буде турбувати, то ми будемо обманювати пацієнтку. Після кесарського розтину всі пацієнти повинні носити післяопераційний бандаж. Десь з третьої-четвертої доби може бути рекомендовані вже післяпологові такі труси з бандажним ефектом, в них приємніше знаходитись, вони підтримують добре м'язи Вони дають більше впевненості в рухах, сприяють, скажімо так, скорішому відновленню пружності м'язів пресу, появі талії на місце, <laughs> таке, яке вона і мала до пологів. І жінки вже такі гарні, в гарних сукнях у нас виписуються додому. Ми широко використовуємо такі компресійні бандажі післяпологові труси після оперативних втручань. Коли повільно росте живіт, з ростом вагітності м'язи пресу вони розтягуються поступово. На передній черевній стінці є таке, така зона, яка називається білою лінією живота, де нема м'язів. Вона в основному в її складі є сполучна тканина, і вона може розтягуватись, і за рахунок цього виникає дистація прямих м'язів живота. Частіше дистація виникає у жінок, які народжують повторно. Але бувають невеликий відсоток жінок, які вже мають дистацію і в перших, в першій вагітності. Після пологів таким жінкам, перш за все, да, рекомендовано носіння високих таких компресійних, компресійної білизни жіночої, яка допоможе цим м'язам стати на місце. Іноді це бажано робити навіть до шести місяців після пологів. Якщо вони планують займатися спортом, то ми їм кажемо, що да, це повинні ви робити високі компресійні білизні. Тому що якщо є дистація, ми говоримо про заняття спортом, якщо це робити без компресійної білизни, то ми можемо стимулювати розвиток кил передньої черевної стінки. Деякі мами в повторних пологах мають такі ускладнення з, зі сторони органів передньої черевної стінки, як пупкова кила. Це відбувається теж за рахунок розтягнення білої лінії живота, сполучної тканини та тканин навколо пупочного кільця. Це такі, скажімо так, на сто відсотків говорити, що сформується пупкова кила після пологів, ми не можемо, бо все ж таки треба подивитись, який вигляд буде мати передня черевна стінка через шість місяців після пологів, коли жінка пройде своє таке повільне, не швидке, з тяжкими фізичними навантаженнями відновлення в плані підвищення тонусу м'язів, як скоротиться ця біла лінія живота, наскільки м'язи стануть на місце. І ми рекомендуємо планове відвідування лікаря-хірурга для того, щоб потім він прокоментував цей стан, чи є пупкова кила, чи немає. Якщо вона потребує хірургічного лікування, то да, Це потрібно робити після завершення періоду лактації. Перебіг після пологового періоду, перш за все, повністю залежить від того, як пройшли пологи, чи були ускладнення в перебігу вагітності, такі як прееклампсія, чи жінка має цукровий діабет, чи не має його, чи є важкі захворювання серця, вади серця, чи це була багатоплідна вагітність. Так, бо відновлення після багатоплідної вагітності, воно більш тривале, ніж після одноплідної. Що ж таке гіпертензивні розлади під час вагітності та до вагітності існуюча артеріальна гіпертензія? Цей відсоток жінок, які мають такі ускладнення, вони не можуть розпочати своє повне відновлення після пологу відразу після пологів. Як правило, перші два-три тижні, іноді місяць, півтора, навіть до двох, вони стикаються з тим, що може бути високий артеріальний тиск з неконтрольованими високими цифрами артеріального тиску. Після пологовому періоді ми займаємося підбором терапії, яку будуть отримувати ці пацієнти, для того, щоб контролювати артеріальний тиск і тримати його в межах безпечних цифр. Як правило, це жінки, які мають набряки периферичні, теж повинен бути деякий час пройти після пологів, щоб вони віддали цю зайву рідину, яку накопичували під час вагітності. І суб'єктивно самі вони вже десь тижня через три, місяць, ще раз кажу, це залежить від вираженості проявів ускладнень під час вагітності, коли вони вже готові самі самостійно відновлювати своє фізичне навантаження. Але спостереження таких пацієнток відбувається суміжно, це мультидисциплінарний підхід, обов'язково акушер-гінеколог, терапевт. Якщо ми поговоримо про цукровий діабет, то це лікар-ендокринолог. Ми всі разом ведемо таких пацієнтів після пологовому періоді. І говорити про повноцінне післяпологове відновлення, про доступ до фізичних навантажень, якоїсь активності фізичної, це відбувається після стабілізації показників тиску, пульсу, показників рівня глюкози жінкам після діабету, з гестаційним діабетом або з цукровим діабетом. Да, їм, їм, перш за все, рекомендовані фізичні навантаження посильні. Ось, але це ін, трішки інші пацієнти і в них трішки інший післяпологовий період. І якщо ми говоримо з вами про багатоплідну вагітність, про народження двійні або трійні, так, ці мамочки теж повинні мати, скажімо так, більше нашу, нашої уваги привертати до себе і надавати ми повинні їм повноцінні рекомендації, тому що це мама, яка вигодовує не одну дитину, вона повинна продукувати більше грудного молока, в неї ми маємо більш розтягнути м'язи передньої черевної стінки, В неї буде нижчий рівень гемоглобіну, вона буде мати, можливо, більший відсоток зайвої ваги, але це не сто відсотків, дивлячись, як, який був перебіг вагітності. І е, така пацієнтка після багатоплідної вагітності теж не відразу, не з першого тижня після пологів, якщо ми говоримо про пологи через природні пологові шляхи, і не через місяць після кесаревого розтину готова до е, фізичних навантажень в повному об'ємі. Вони можуть займатися йогою, пілатесом після пологів, починати з легких навантажень. Ну і найголовніше кожній жінці після пологів – це налагодити лактацію. Запорука гарного грудного вигодовування, скажімо так, запорука повноцінного відновлення – це ще й спокійна, сита дитина і налагодження грудного вигодовування. Тому що мама, яка буде двадцять чотири на сім прикладати, можливо, прикладати не завжди вдало дитину, буде в неї недостатня лактація, то говорити про повноцінне післяпологове відновлення і бажання щось робити з собою, коли не налагоджені ці процеси, це теж ця опція може страждати. Після фізіологічних пологів частіше, після кесаревого розтину рідко таке буває, що жінки мають скарги на нетримання сечі, на слабкість анального сфінктеру. Такі скарги частіше виникають після пологів. Як може проявлятися дисфункція сечового міхура? Найчастіша скарга на першу-другу добу після пологів, що жінка каже, що я можу не відчувати, коли я хочу в туалет. Або я розумію, що мені треба піти, я починаю акт сечовиділення, але не можу його контролювати. Таке відбувається через те, що голівка, проходячи через таз, таз жінки, вона може трішки притиснувати сфінктер сечовивідного протоку, і жінка може не контролювати повністю роботу сфінктеру після пологів. В таких випадках ми даємо рекомендацію часто за графіком кожні дві годинки вставати з ліжка, відвідувати вбиральню, спорожняти сечовий міхур. Таке тренування, воно покращує кровообіг, не перерозтягує сечовий міхур, тому що коли немає відчуттів того, що ти ходиш, ходиш в туалет, він може перерозтягуватись. Коли ми там накопичується велика кількість сечі, це може бути два-три літри іноді, це тоді порушує роботу не тільки сфінктеру, але й ще м'язу, який розташований на стінки сечового міхура, який теж приймає участь у сечовиділенні. Ось, що говорити про роботу м'язів тазового дна та анусу. Якщо ми говоримо про пологовий травматизм, якщо це був розрив промежини третього ступеню, якщо всі тканини були відновлені правильно, сопоставлені, то сфінктер повинен робити правильно і не потрібно, не повинно бути у такої мами скарг. Але якщо це були пологи надто крупною дитиною, гігантським плодом, якщо це був плід під п'ять кілограмів або більше ніж п'ять кілограмів, Якщо це були повторні пологи крупною дитиною, другі, треті, четверті і далі. Да, такі жінки можуть відчувати і видавати скаргу на порушення, можливо, вони можуть не втримувати гази. Ось в такій ситуації ми рекомендуємо робити вправи Кегеля. Якщо жінка не має швів на промежині, то вона вправи Кегеля може починати робити все через тиждень після пологів. Буває, що абсолютно фізіологічні пологи, і жінки запитують вже при виписці на третю, другу добу після пологів, коли я можу віднов... почати робити вправи. Ну, в принципі, якщо вона суб'єктивно, пацієнтка почуває себе нормально і сама бажає вже розпочати якісь посильні вправи, да, то чому ні? Ніяких протипоказань для, для цього немає. Для вправ Кегеля ми можемо використ... рекомендувати використовувати силіконові тренажери для промеження або механічні, або електронні з манометрами встроєними, але вже використання тренажерів для промеження відбувається по завершенню пізнього післяпологового періоду, це через шість тижнів. Якщо жінка ще має післяпологові виділення, вони можуть бути кров'яними, серозно-кров'яними. Перші шість тижнів використовувати тренажери ми не рекомендуємо. Якщо говорити про лазерне післяпологове відновлення, його теж можна використовувати, можна використовувати в пізньо-післяпологовому післяпологовому періоді, це може бути через два тижні, три тижні після пологів, через шість. Це може відбуватися, ці курси лазерної терапії, і через півроку після пологів. Можливо, жінки деякі бажають це зробити вже після завершення лактації, звертають таку активну увагу після поновлення своєї менструальної функції. Які ще можуть бути скарги та особливості ведення післяпологового періоду? Жінки, які народжують, потім запускається процес лактації, відновлення менструальної функції, включення в циркадний ритм гормональний жіночий відбувається у всіх по-різному. При активній лактації, якщо молока достатньо, прикладань більше ніж п'ять на добу повноцінних харчувань, жінка може мати лактаційну аменорею, це відсутність регулярних менструацій на фоні лактації на протязі дуже тривалого терміну. Цей термін може бути і рік, і півтора, і два, але він дуже індивідуальний. Є жінки, які можуть активно мати активну менструальну функцію і активну лактацію паралельно, і вже відбувається поновлення циклу через два-три місяці після пологів. А в когось це може тривати і півтора року до завершення лактації. Які можуть бути скарги під час лактаційної аменореї? Багато жінок е- скаржаться на те, що може бути сухість слизових оболонок, може бути сухість шкіри, зниження її тургору, е- можуть з'являтися більша кількість пігментних плям на шкірі, особливо обличчі, на фоні грудного вигодовування. Також ми надаємо рекомендації по використанню лубрикантів, Є різні вагінальні форми, які можуть в собі вміщувати незначні дози естрогенів для поліпшення трофіки тканин, вміщувати в себе антисептичний засіб широкого спектру дії, який дозволений лактації, та гіалуронову кислоту для швидкого зволоження, відновлення і, скажімо так, повернення відчуттів жінки і себе так, як вона себе почувала на фоні регулярних менструацій. Це теж така розповсюджена скарга, яка може бути будь-якій жінки, незалежності від того методу розродження, який вона мала. Чи це був кесарів розтин, чи вагінальні пологи, перші це пологи, або це багатонароджуюча жінка. Як впливає післяпологова реабілітація на наступну вагітність та пологи? Позитивний досвід попередньої вагітності є запорукою того, що жінка забажає завагітніти і народити ще одну дитину. Якщо жінка після перших пологів має негативний досвід, вона відкладає максимально підсвідомо, в неї є бар'єр, своє материнство, іноді на дуже багато років, а іноді втрачає час і може звертатися вже досить пізно до акушера-гінеколога, тоді, коли вже в яєчниках є вікові зміни. Тому швидке і повноцінне післяпологове відновлення напряму впливає на настання і на швидкість настання наступної вагітності. Якщо, ще раз кажу, було нормальне спостереження вагітності, повноцінне, професійне, були проведені професійно пологи, віднов... пройшло абсолютно нормальне післяпологове відновлення, така пацієнтка захоче повернутися знову і знову і бути повноцінною мамою, адаптуватися до сучасного світу, швидко відновитися, приступити до роботи. У нас дуже великий відсоток жінок, які народили, і вже через місяць, два, три вони відновлюють свої робочі процеси і адаптуються до сучасного життя.